Ми вилазимо з погріба. Я почула, собака гавка. Боже, коло погріба стоїть солдат з автоматом. Я думала, це руський. Він почала, я реву, він: "Успокойтесь". Ні, ні, це, каже, вже слава Богу, ми вас дождалися. Раді, що наші вже, щоб вони живі вернулись додому, щоб все наладилося, щоб зустрілися, і батьки ждуть же ж свої, знаєш, і дітей, і дітки ждуть, які є, кого дітки, знаєш, всі раді. Так що, щоб було все добре хоч.